Вітаю, дорогі учні, і ми продовжимо робити задачі, які допоможуть вам здобути добрий бал на НМТ. І так, газова суміш складається з водню, нітроген 2 оксиду, і відносна густина цієї газової суміші за киснем дорівнює 0,5. Вам потрібно знайти об'ємну частку водню в цій суміші. І так, з самого початку я хочу звернути вашу увагу на те, що якщо у вас відома про суміш, газову суміш, відносна густина, ну, мабуть, єдине, що ви зможете з неї взяти, ви можете завдяки цій відносній густині знайти молярну масу вашої невідомої суміші. Але я не буду вам давати готову формулу, ми її зараз виведемо. І так, відносна густина нашої суміші за киснем знаходиться за формулою. Молярна маса суміші нам потрібно поділити на молярну масу кисню. І звідси ми можемо знайти, що молярна маса суміші буде дорівнювати ось наступному. Для цього нам потрібно відносну густину за киснем помножити на молярну масу кисню. Я запишу, відносна густина суміші за киснем ми множимо на молярну масу кисню. Підставляємо числа. Відносна густина суміші за киснем у нас за умовою задачі дорівнює 0,5. Молярна маса кисню, ну, оксиген 16, відповідно О2 буде мати масу 32. І молярна маса нашої суміші дорівнює 16 грам на моль. Тепер давайте ми з вами придивимося на нашу суміш. В нашій суміші є два гази. Перший НО і другий водень. Давайте ми з вами зробимо деякі припущення. І так я напишу: нехай кількість усієї нашої суміші буде 1 моль. Я продовжую припускати, нехай кількість газу НО у нас буде дорівнювати х моль. Ну, відповідно, якщо кількість газу НО буде дорівнювати х моль, а уся суміш у нас буде дорівнювати 1 моль, ну, відповідно, що водню буде одиничка мінус х моль. Ну, і я так само це запишу, що кількість, що кількість H2 буде дорівнювати одиничка мінус х моль. І так ми знаємо кількості усіх газів в цій суміші. А тепер давайте ми спробуємо усі ці кількості перевести у маси. Яким чином? Третя дія. Ми знаємо, що для того, щоб знайти масу, нам потрібно кількість помножити на молярну масу. І тепер давайте ми з вами виразимо, а чому ж дорівнює маса НО?
Це буде кількість, а кількість НО х моль помножить на молярну масу. Ну, молярна маса, нітроген 14, оксиген 16, це буде дорівнювати 30. І так, кількість х ми множимо на молярну масу, і це в нас буде дорівнювати х помножить на 30 грам. Тепер ми виражаємо масу водню. Кількість на молярну масу. Кількість одиничка мінус х. Молярна маса за табличкою Менделєєва це буде 2. Звідси маса водню дорівнює 2 мінус 2х грам. І тепер давайте ж ми з вами виразимо масу усієї суміші. Знову ж таки, ребят, це кількість на молярну масу. Кількість нашої суміші ми самі допустили 1 моль. А молярна маса нашої суміші ми знайшли 16 грам на моль. Отже, маса усієї суміші буде дорівнювати 16 грам. І тепер, ребят, подивіться, будь ласка, яке я можу скласти простесеньке рівняння. Ви розумієте, що маса першого газу плюс маса другого газу, і це буде маса усієї суміші. І простеньке рівняння буде виглядати так. 30х плюс, ну, я сподіваюся, що ви розумієте, що х помножити на 30 і 30х – це одне і те саме. Плюс 2 плюс 2х, це в мене маса водню, все це дорівнює 16. Числа з х я переношу, залишаю в одній частині рівняння, це у мене буде, ой, тут, вибачайте, ребятки, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, мені потрібно було зробити мінус. І так, тепер числа з іксами я залишаю в одній частині рівняння, 30х мінус 2х у мене буде 28х. Числа з відомі числа я переношу направо. І так, 2 я переношу сюди, і в мене буде 16 мінус 2 буде 14. Звідси х дорівнює 14, я ділю на 28, і це буде 0,5. Що це я знайшла? Я знайшла, що в моїй газовій суміші кількість НО буде 0,5, відповідно, кількість H2 буде одиничка мінус 0,5, також буде дорівнювати 0,5. І так я це зафіксую. Кількість НО дорівнює 0,5, кількість водню буде така сама 0,5. Ось це я знайшла кількості моль.
Тепер, ребят, я хочу сказати, що коли ми будемо шукати об'ємні частки, я вам дуже сильно раджу пам'ятати, що мольні частки і об'ємні частки, вони завжди співпадають. Для того, щоб знайти мольну частку і об'ємну частку, нам потрібно зробити наступне. Нам потрібно кількість моль нашого конкретного водню поділити на кількість моль усієї суміші, або об'єм конкретно водню поділити на об'єм конкретно суміші. Але ми не будемо цим займатися, тому що це зайві секунди під час ЗНО. Нам потрібно 0,5 поділити на одиничку, і це буде дорівнювати 0,5. А взагалі, ребят, я хочу сказати, що ось тут ви, коли будете робити ось ці завданнячка, то ось ці числа, вони і будуть уже відразу дорівнювати ось цим об'ємним часткам. Тому ось ця дія, вона була фактично зайвою. І на сам кінець, ребят, я хочу звернути вашу увагу на те, що у умові задачі вас попросили виразити об'ємну частку у відсотках, не в частинках від одинички, а у відсотках. Для того, щоб виразити об'ємну частку у відсотках, нам потрібно ось це число домножити на 100. І відповідь у даній задачі буде 50%. Ми задачу зробили.